Туристична українська родина вітає вас. Сьогодні ми подорожуємо, ми в Запоріжжі. Сьогодні нам повезла отака от зимова крута погода. І якраз це привід нагадати вам, куди ми з вами скоро відправимося. А відправимося ми з вами в Воловець, в програму з психоемоційної стабілізації та оновлення, яку наша туристична українська родина розробила для родин, які постраждали від військової агресії. Суть нашої програми дуже проста. Впродовж 5 днів, з понеділка по п'ятницю, ми з вами будемо кожен день займатися туризмом, це половина нашої діяльності, арт-терапією, це друга половина нашої діяльності, будемо дихати свіжим повітрям, і це все в українських спокійних Карпатах. Закарпаття – це єдина область в Україні, де нема комендантської години, там бувають повітряні тривоги, але там дуже тихо, затишно і спокійно. Тьфу-тьфу-тьфу, поки треба постукати. Але я дуже хочу вам наголосити, що ми їдемо не розважатися, ми їдемо не відпочивати, сидячи на дивані в номері або, я не знаю, там на лавочці. Ми з вами півдня будемо ходити десь от в таких от умовах, будемо ходити в гори. Кожного дня в нас буде дуже серйозне фізичне навантаження. Тому дуже вас прошу, якщо ви збираєтесь приїхати в нашу програму для того, щоб просто відпочити в номері, то раджу вам, ну, по-перше, або переглянути свою думку про цю програму, або підготуватися для цього. Якщо ви не готові ходити півдня в гори, терпіти, отримувати, як це називається, коли мишці болять? Кріпатуру, дякую. То, мабуть, краще відмовтеся від цієї програми і дайте можливість іншій родині пройти цей табір. Ми вже цю програму проводимо третій рік. Через нашу програму пройшло майже 1500 людей. І ми знаємо, що це дуже дієвий і класний спосіб для того, щоб очистити ваші думки від того, що навколо відбувається. Ми робимо все, щоб за ці 5 днів ви повністю отут от очистилися, ви і ваші діти. І дуже важливо, що ви в цю подорож їдете вдвох, втрьох. Головне, щоб в цій подорожі, в цьому таборі, в цій програмі приймала участь і мама, і дитина. Тому що, знов-таки, ми робимо програму, яка допомагає вам один з одним трішечки зблизитися і пройти певні складнощі, а вони дуже-дуже-дуже сильно вас зміцнюють, ваш зв'язок.
Все, я сподіваюся, я налякав тих, хто боягуз і хто хоче відпочити на диванчику. В нас такого не буде. В нас завжди люди два рази ниють, як то кажуть. Перший раз ниють: я не хочу йти в ті гори, я не хочу йти туди, в мене кріпатура, а коли вже обід, а коли ми прийдемо, я пісять хочу, я їсти хочу, ну ви знаєте це все. А потім другий раз вони ниють і кажуть, а чому ми так рано спускаємось, чому ми так мало часу провели, я хочу ще раз. От така от у нас дивна, але дуже ефективна туристична програма. І арт-терапія. Але про арт-терапію ми окремо розкажемо в наступному відео. Все, будь ласка, чекаємо вас в Воловці з гарним настроєм. Всі інструкції по одягу, по якимось програмам будуть далі висилатися вам дівчатам. Все, чекаю вас. Пока. Слава Україні! Здрасте.